Канал незаконного переправлення осіб призовного віку через українсько-угорський кордон викрили співробітники Чопського прикордонного загону. За даними слідства, переправники вже неодноразово допомагали чоловікам незаконно потрапляти до Європи. Цього разу шістдесятитрьохрічний фігурант познайомився з клієнтом в Ужгороді та запропонував допомогу у переправленні до Угорщини. За свої послуги він просив три з половиною тисячі доларів. Чоловік мав переплисти Тису поблизу села Вилок, а його речі мали доправити через пункти пропуску.
Переправника і його підопічного затримали під час передачі першої частини коштів у сумі тисяча п'ятсот доларів США. Організатора незаконної схеми затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Йому винесено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Проводяться слідчі дії.